Ця дев'ятиповерхівка на Північній Салтівці – одна з тих, що у числі постраждалих. Сліди руйнувань і досі видно як на фасаді, так і всередині будівлі. Цей мікрорайон зазнав численних ударів. Сюди прилітали ракети й снаряди, стираючи не лише домівки, а й звичний ритм життя. Люди, які мешкали у своїх теплих родинних гніздечках, опинилися перед жахливою реальністю. Умить, нічого не розуміючи, вони були змушені покидати свої квартири й бігти у невідомість, лише заради того, щоб вижити. Сьогодні ці стіни – нагадування про пережите, про біль і силу водночас. Адже попри все, район продовжує жити, а його мешканці – триматися.
Цей житловий будинок у Київському районі був пошкоджений внаслідок бойових дій. Тут були руйнування плит перекриттів, частково внутрішніх і зовнішніх стін. Також у результаті влучань була пошкоджена покрівля, вибиті вікна, уламками пошкодило фасад. На даний час у квартирах мешканців вже замінено понад дев'яносто відсотків вікон, повністю в місцях загального користування. Відновили всі зруйновані конструкції. Наразі тривають роботи з відновлення скління балконів, відновили покрівлю та вкладають П В Х-мембрану, триває утеплення техповерху. У планах утеплення та фарбування фасаду, заміна всіх комунікацій, утеплення підвалу, вхідних груп і під'їздів. Будинок також буде повністю термомодернізований за рахунок утеплення фасаду, утеплення техповерху і утеплення техпідпілля. І наостанок буде впорядкована прилегла територія будинку.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків. Новини.